Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною далі. Цього разу про угорське мереживо Голоші. Це мереживо має особливе значення для угорців, а самі вироби оголошені у дві тисячі десятому році частиною угорської культурної спадщини. Існує майже шістдесят технік виготовлення таких мережив. Це дуже клопітка і технічно складна праця, адже кожна ниточка має бути виконана ідеально, а для виконання використовується дуже тонка небілена лляна пряжа. Мереживо Голоші виготовляється на основі ескізів кількасотрічної давності. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року логотипом мережива Голоші є символ із трьох риб, які лежать одна на одній у формі хреста, а фірмовим мотивом є метелик. Саме мистецтво розквітло наприкінці дев'ятнадцятого століття завдяки майстрам малесенького містечка Кішкун-Голоші. Відтоді неперевершені витвори знайшли визнання практично у всьому світі. У тисяча дев'ятсот четвертому році голоське мереживо отримало головний приз на всесвітній виставці. Нині технологією виготовлення мережива володіє тільки сім митців Кішкун-Голоші, і вони складають державну таємницю Угорщини. Трошки угорської мови. Мереживо, чіпке, нитка, цирно, вишивка, гімзиш, ткацтво, сювет, пряжа, фонол. До зустрічі!